Електронна печатка для програмного РРО. А чи знаєте, хто може її використовувати? Напишіть у коментарях. Вітаю, це проект «Все про програмне РРО» з Тимуром Алієвим та командою семінар.ком. Порядок номер триста сімнадцять, яким регламентується робота з програмним РРО, містить доволі всім відому норму, що особа може здійснювати розрахункові операції на програмному РРО з використанням електронного підпису такої особи або електронної печатки суб'єкта господарювання, на якого зареєстроване програмне РРО після внесення даних про сертифікати до реєстру згідно з цим порядком триста сімнадцять за умови дійсності відповідного сертифіката відкритого ключа. При цьому питання використання печатки в програмному РРО, воно завжди викликає дуже багато дискусій. Адже той самий порядок номер триста сімнадцять містить певні обмеження щодо використання печатки в програмному РРО. Ви їх бачите, що таке використання можливо за умови доступу до особистого ключа печатки лише А. Створювача, Б. Уповноваженого представника створювача електронної печатки. І крім того, захисту такого ключа від несанкціонованого доступу інших осіб та з дотриманням вимог закону України про електронні довірчі послуги. Отже, ви бачите, що порядок триста сімнадцять висуває певні обмеження щодо використання печатки в програмному РРО. Якщо ми звернемося до того самого закону про електронні довірчі послуги, то в першу чергу ми побачимо, що створювачем електронної печатки є юридична особа, яка створює електронну печатку. І, до речі, ще з першого серпня дві тисячі двадцятого року ФОП, він фактично може бути створювачем електронної печатки для використання в програмному РРО. А от щодо уповноваженого представника як юридичної особи або фізичної особи підприємця, то саме цей уповноважений представник підписує документи, необхідні для формування та видачі кваліфікованого сертифіката відкритого ключа працівнику юридичної особи або фізичної особи підприємця. І кваліфікований надавач електронних довірчих послуг під час формування та видачі кваліфікованого сертифіката відкритого ключа працівнику юридичної особи або фізичної особи підприємця здійснює ідентифікацію працівника, а також ідентифікацію особи, уповноваженого представника юридичної особи або фізичної особи підприємця відповідно до вимог цієї статті, тобто до статті закону двадцять один п'ятдесят п'ять про електронні довірчі послуги.
та перевіряє обсяг його повноважень за документом, що визначає повноваження уповноваженого представника юридичної особи або фізичної особи підприємця, чи з використанням інформації, що міститься в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб підприємців та громадських формувань, в торговельному, банківському чи судовому реєстрі, який ведеться країною резидентства іноземної юридичної особи. Отже, по факту уповноважений представника створювача, ну це та особа, яка звернулася до кваліфікованого надавача електронних довірчих послуг, аби була сформована конкретна печатка, адже саме це визначає закон про електронні довірчі послуги. А ми пам'ятаємо, що використовувати печатку в програмному РРО може або створювач, або його уповноважений представник. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк та поділитися цим відео з колегами. Ну а ми продовжуємо. А при цьому той самий закон про електронні довірчі послуги, а безпосередньо його частина два статті дванадцять визначає, що користувачі електронних довірчих послуг зобов'язані забезпечувати конфіденційність та неможливість доступу інших осіб до особистого ключа і невідкладно повідомляти надавача електронних довірчих послуг про підозру або факт компрометації особистого ключа. І е, компрометація особистого ключа, як визначено тим самим законом про електронні довірчі послуги, це будь-яка подія, що призвела або може призвести до несанкціонованого доступу до особистого ключа. І от з огляду на ці норми закону двадцять один п'ятдесят п'ять податкова нещодавно е, видала ЗІР, за яким, увага, звертаю особливу увагу, суб'єкт господарювання має право використовувати одну печатку на всіх програмних РРО, які зареєстровані на кожну окрему господарську одиницю, якщо, увага, такі програмні РРО не потребують задіяння касирів. І у разі, якщо при використанні програмного РРО задіяні касири, то для кожного такого програмного РРО необхідно створити окрему печатку. І, до речі, свого часу так само податкова в питанні генерування електронної печатки зазначала, що генерувати електронну печатку фізичної особі підприємцю, яка має електронний підпис, потрібно лише для програми технічних комплексів самообслуговування, в яких відсутній касир. Разом з тим, за бажанням фізичної особи підприємця можна використовувати електронну печатку для програмного реєстратора розрахункових операцій. Але не забувайте при цьому, що безпосередньо, якщо ФОП буде створювачем електронної печатки, то безпосередньо такий ФОП з урахуванням обмежень, які існують на сьогодні під час використання програмного РРО, то саме і сам ФОП має право використовувати виключно цю печатку без передавання її іншим особам. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, ділитися корисним і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами, ну і ставити свої реакції на них. Посилання на канал в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!